Скажіть, будь ласка, скільки ви років в команді «Батьківщини» і чим ви пишаєтеся як член команди цієї партії?
В партії «Батьківщина» я вже 7 років. Так, 7 років. Чим пишаюсь? Ну, це моя особиста думка. Значить, я іменно в цю партію вступив. Тоді вона не була при владі. І я бачив потенціал Юлії Тимошенко. І я вірю в те, що вона тільки може вивести Україну в європейський вимір, завести її і взагалі зробити для українського народу все можливе, щоб ми були як європейська країна і мали європейське життя. Дотримуюся тут партії, намагаюся зробити все, що в моїх силах, щоб все було якнайкраще, щоб партія процвітала і щоб мала змогу робити все на користь нашої української держави. Тим більше в такі тяжкі часи, як зараз. Ми повинні бути монолітом і підтримувати Юлію Тимошенко в всіх її починаннях. Вірю, що партія на чолі з Юлією Тимошенко досягне значних успіхів в зв'язку з розбудовою української держави і вступ в Європейський Союз. І взагалі перспектива на майбутнє – це тільки Європа. Нам без Європи.